Я не знаю, конечно, як Range Rover делає вещи, но то, що він зробив з цією машиною, я просто завалив, як говориться, свою собачу будку. Почему? Потому що такий дизайн не в кожній машині. От реально, подивись на цю фару. Це якийсь космічний корабль, да? Вона тоненька, лінзи. І саме головне, смотри, який бампер високий. Ну и куда же у нас без золота? Привет, брат! И куда же у нас без золота? Обязательно должны быть золотые вставки. Що Velar, що Vogue, що Спорт, все в золотых вставках. Так, по дискам. Смотри, ця машина проїхала сто сімдесят кілометрів.
Не тысяч, а километров.
Не, сто сімдесят кілометрів. Посмотри на диск. Реально стильок, да? Вроде бы пластикові, да, колеса?
Угу.
Вообще, от именно, либо якийсь метал, типа такого, знаєш, якийсь, е, воно показується дуже легкий метал.
Угу.
І що саме головне в Range Rover мені нравится? Е, Розмір резины. Вот, показуй. Не изолента там, що этот, а именно нормальный полноразмерный э, резина. Супер. Супер черненький, никак, ніякий не красненький, не серебристый, не золотистый, правильно? Все должно мини, минималистически выглядеть. Ну и, соответственно, черный цвет. И сейчас вы спросите, який же тут стоїть мотор? Мотор тут стоїть бензиновий. три літра. Рядна. Рядна шестерка, секундочку, понял?
Угу. Это уже их мотор.
Ми, ми ці мотори робили. Ну, як би сказати, е, як він себе покаже, покаже тільки время, да? По салону. По салону. Все дорого-богато. Внимательно обрати внимание, де знаходиться личинка ключа. М?
Угу.
Правильно, не забули чого, тому що як- яка б у нас е, електрика в машині не була, нові технології, по-любому працює механіка, правильно? Ти ж не будеш стекло бити, якщо вона сяде акумулятор.
Ну да.
Надо відкрити її ключиком. Открываєш і попадаєш в роскошь. Подножка виїжджає. Саме головне, у кого маленькі ножки, щоб туди не провалилось. Бля, ну в салоні вообще, я тобі хочу сказати, топ. Не знаю, як удобна вона. Я на, так- на них не їздив. Ну в салоні, да. Смотри, який руль.
Угу.
Планшетик. М-м-м, пахне. Вообще запах нової машини, да.
Запах кожи.
Це вам не американський автопром, що приїжджає там е- з... після негрів. <laughs> Це Україна. Посмотри, матова кожа. Ну це скоро пооблазиться сто пудов. Вони вже, смотри, шатаються, смотри.
Время покажет.
Да, смотри. Тут, кстати, пацани ж дивіться, як оця кофта у вас, знаєте там. Одів кофту, джинси, джинси, да.
Джинсы, джинсы.
Не, ну качество Range Rover, ти хочеш сказати, все-таки клас.
Что сзади?
Дивися, рамка, а стриг зроблено. Бач, немає тут пластинки, щоб не ржавіла, постійна болячка.
Угу.
Все на резиночках. Не, ну Range Rover шарить делать вещь. От сам подивись. Вот на резинки, на все, на... Вот, смотри. Петелечки, а?
Красота.
Да, таку машину треба брати тільки нову. Потому що якщо ви хочете взяти таку машину після двохсот тисяч пробіга, соответственно, вот эти всі механізми в неї знашуються, потому що на ній дуже багато електрики. Поэтому... з- ра- Ого! Це що за Ілон Маск? Два плавника. Покажи. Це, наверное, Starlink. Там ще камери стоять, смотри.
Угу.
Привет.
Поэтому, хто хоче взяти таку машину, обов'язково брати її треба новою. Коли береш нову машину, це означає те, що в тебе не буде проблем деяке время. Тому що вона на гарантії. Коли ця машина вже проїжджає енне количество кілометрів, гарантія в тебе проходить, ця машина успішно продається. І що починає ця машина робити, Льоха? Ламатися.
Ламаться.